Всім доброго! Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас сильний вітер. Бачите, який по деревах. Сильний вітер, але нічого, частина щось одразу випала. Десяток кидав. І тільки трійка, ну було п'ятірка. Два тільки що сіла вже. Бо я дивився на них, думаю, як вони себе поводять, поки тримають вітер, але за таким вітром. Ну, я взагалі-то не дуже там полюбляю багато кидати. Зараз мається на увазі. А таким вітром так він занадто сильний. Бо одне слабеньке знайдеться і потягне усіх. Я десяток кидав, але кидав так. Трійку кину, подивлюсь, що воно як. Тут 31 сірий. 10-й стальний. А ні. 31 точно, я 10-й сів вже, я ж пригадав, я в перших його кидав, він сів. І щось ще там парочка якась. Два сірих там начебто і стальне щось. Ну, сірий 31-й. А, друга голубка там сіра, точно, два сірих. Поки вітер тримають, але не хочу накидувати багато. Західний вітер, а ну, південно-західний навіть. Південно-західний вітер. За прогнозами 9-10 пориви. Але це ж пориви. Це, ну, все одно такий сталий вітер, я думаю, шістка є. Що стальне сідає, то значить там виходить, що сіла стальне і пара сірих там, друга і 31. А, це это. Це схоже, що лохмоногі, да, начебто, чи ні? 19-й у мене є. Лохмоногий він чи не лохмоногий? Да, лохмоногий. Це лохмоногий, 19-й голуб. Ну, думаю, що голуб. Точно не знаю ще. Але думаю, що то голубок.
31-й це вже батьки дворічні, перевірені батьки 2-4. Батько їхній. Ось він ходить. І стальна голубка, вони мені такі в минулому році класних чотирьох дали, і всі чотири було такі молодці, літали. Дехто залишився. Одне залишилось начебто. Було два. Залишав я два. І одне пропала голубка одна навесні. Небо кидав сіре було на початку, а зараз воно роз'яснюється. Ну воно як роз'яснилось, так швидко і затягнеться. Бо все-таки вітер ганяє ці хмари. Десь 20-21 у нас за прогнозом, кажу, за температурою. Зараз вранці взагалі прохолодно було 14-15. Так, сонечко не дає другого роздивитися, десь воно. Ага, бачу, бачу. Так, ну, мабуть, поки вимкнуся. Поки паузу зроблю. Одне тут, одне десь тут воно. Ну, десь там. Сонечко не дуже дозволяє. Додав я ще трішечки. Ну, поки що ніхто не сів. Скільки я додав? 6. Начебто шістку кидав. Але зараз, я думаю, хтось впаде. Це стальне одна, 22. Стальна, оце ряба горла в мене. О, бачите, когось там затиснуло. Ну, це одразу, коли кидаєш, вони зараз підлаштуються, підтягнуться. Ага, це молоденьке, це перший раз. Це перший раз. Мале. Ну, я так дуже малих не кидаю, що прям настільки, настільки, щоб воно не пищить вже, але воно молоденьке якось, ну, довго воно набирало вагу, там сили набирало довго. Але, ну, от я в такий вітер піскунят там не кидаю, бо треба все-таки їм сили треба.
Бачите, а ні, тут навіть я кидав сімку, да, виходить, бо я бачу тут, бо 8 навіть. Я бачу 4 тут і 3 там. Це 7 і 8 сіла, значить 6 я кидав. 6 все-таки кидав. Бо я щось сам заплутав сам себе. Ну, он, хтось там 3, 4, 8 тут зараз. 8 тут, одне сіло, 9 і мінус 2, 7 кидав. Бо я таких повикидав швидко, навіть толком номери не дивився. Я коли кидаю, завжди на номери дивлюсь. А то так повикидав, парочка вона почала підсаджуватись вже та, що була. Думаю, під них підкину, щоб вони якраз нехай потримаються. Взагалі думав сьогодні, чи кидати, чи не кидати їх. Думаю, ну на перевірку отих кинув перших. Думаю, як вони будуть, не будуть тримати. Нормально. Важкувато, звичайно, але нехай. То виходить, що тут п'ятірка. Якщо тут п'ятірка, мінус одна, це 6, і там трійка десь, да? Десь трійка. Ну, парочку я бачу. Ну, я не думаю, що вони кудись там. Оце падає, це шоста. Ага, бачу, така. Зараз сяде, я вам покажу. Таке забарвлення цікаве в неї. Вона і сіра начебто, але така реально мазана. А, ні, це клон сів. Клон. Це начебто він сів. Ні, ніфіга. Ніфіга. Щось я не зрозумів, то він там сірих повно накидав. Щось я. Ага. Так, це сів клон. Це 13-й він начебто клон, я називаю, бо 2-4 дав голуба. Один в один в себе. Я навіть їх так от, якщо їх разом поставити, їх не розрізняєш. Я його як кажу, оце клона дав. І то я клон так називаю. Це щось дірка в крилі. А, ось ця шоста, що я хотів на початку показати. Кажу, цікаве таке забарвлення. Шоста, ось вона. Покажи себе. Так, два сіло. Було 8, да? Трималось, да, 8 було. Вгорі. Два сіло, три сіло на початку. Одне було.
Ну, три начебто. Тих, що я не бачу, трійка. Оця трійка, вона тут так і тримається. А ось трійки я не бачу. Ті, що там зсувалися. Ну, вони підтягнуться, там висота у них невисока, тобто навіть низька. А це 22 тримається, стальна рябогорла, оця білохвоста. Тримає вітер, молодець, бо я... Мамка у неї така була, особливо молодою була, не тримала вітер, ніфіга. Її совувала. Вона приходила, але її совувала. А потім мамка, коли вже осінь прийшла, вона нормально стала все. Чи зміцніла, чи хто його знає. Но молодой вона не тримала вітер. А от дитина її нормально, дивлюсь, хоча в мамку дуже схожа вона. За екстер'єром в першу чергу. Ну, я вже не тільки по цьому разу дивлюсь, що вона тримає вітер. Вже були у неї випадки, де сильний вітер. Але вона все-таки вітер тримає. Мамка жива, та звичайно. Я так кажу, що не тримала, це не означає, що вона кудись поділася. Вона не тримала, але прилітала. Ось я не бачу трійки тої, щось намагаюся відшукати. А, там ще ж моя ряба. А рябої немає, якраз там ряба. Дев'ята. Я не бачу її. Бо тут пара, я так схоже, що пара сірих, ота пара сірих, яка була на початку ролику. 31 і друга. Друга така голубка, але я був на вигляд дивишся, ну голуб, але дивлюсь, вона в пару йде. Вон щось летить, бачите? А, всі три летять. Молодці, молодці. Ну, я розумів, що вони прилетять, бо вони недалеко були. Ось, бачите. На сонечко надивишся, і то потім вам не можу. Вроді би воно все ось-ось. Молодці, молодці. Оце ряба бачу. Хвостик світлий. Ось підійшло. Це дев'ята ряба. Сіра ряба, така світла сіра ряба. Мені рябі начебто не подобається, але ця сіра ряба так до вподоби.
Ну ось. А одне горой підійшло, прям нічого собі. Зазвичай вони навпаки низом підходять. А одне вище, ніж всі, підійшла. І тепер я бачу, що всі тут. Три, ось чотири. Ну тут п'ятірка і одне вище, да? Молодці. Випробовування вітром проходять. М'язи качають. Ось одне, що я казав, горой підійшло, ось воно. Ну, горой. Так теж накажу тут горой. Вище просто, ніж. Але воно на диво вище підійшло. Чому на диво? Бо зазвичай в такий сильний вітер вони все-таки тягнуться низом, їм легше. Ну, як чи легше, чи просто що їм подітися вже нікуди, коли вони знижуються максимально до дахів. Тоді вони вже якби над дахами і якось там впираються. А тут ні. А тут ні. Але не сідають, начебто ось тут були, ось. Що тут налаштуваннями, що я не можу їх нормально фокусувати. Бо завжди воно злітає тут. А зараз так взагалі злітає все налаштування до заводських налаштувань. Злітає часто. Через те, що... Коротше, ладно, є причина. Є поважна причина. Але злітає багато що, не тільки відеокамери. Друга і 31 взагалі вони з перших кидків теж почали собі бажання показувати і все. А п'ятий там голуб, дев'ята, 31, друга.
Десята голубка. Молодці, молодці, поупиралися. Навіть кого сунула, ті підтягнулися. Отак от потрохи. Просто що цей період я повинен був пройти раніше, але що вийшло як вийшло. Це щось стальне начебто сідає. Вже нехай сідають. Стальна. Це 15-та голубка. Така щось офігевша сіла. Але дзьоб не відкритий. Дзьоб не відкритий. То не так все погано. Он цей чудик сідає. Де він? А, він зараз тут. Тут зараз я покажу вам. Горобчик. Дзюрчить. Не знаю, чутно вам чи не чутно. Він сідає. О, ось сюди, на трубу. І причому зараз він на грибок сів, а то прямо сюди сідає. І дзірчить, дзірчить же ж, співає. Я кілька разів шукав, думав, чи в трубу впав, чи що там зсередині сідає. А потім зрозумів вже. Жінка підказала, каже, та там сідає він, то співає. А воно ж віддає в трубу і додому дуже чутно. Як із труби. І в ітогі вийшло в підсумку, що він просто тут співає, це у нього тут така сцена. І він тут кіпіш наводить. От що друга голубка, що 31-й, там такі мені не подобаються. Вони не до вподоби за своїм забарвленням. Ну такі, ось 2-4 ходить. От він клона дав 13-го. До речі, він може і там бути. Та ні, щось я там забагато. Хтось сів. Але от такі самі там теж літають, темні. Темні мені не подобаються, сірі. Хоча в мене теж вони є, але не особливо до вподоби. Як і темні стальні. Темні сірі, темні стальні мені не дуже. А от світлі сірі, до прикладу, які ось отакі. Це ж сіла голубка, оця шоста, вона на камеру сідала. Ось такі мені подобаються. Отакі і ще є світліше, лускаті.
Ну, це таке між світлим і темним, це теж мені подобається таке. А от дуже темні не подобається. Отакі подобаються ось. Сіренькі ось. Отакі мені подобаються. Що ви сьогодні сідати збираєтеся? Тут висять уже над дахами. І все ніяк не сядуть. Але й добре. Тренування все одно, де б вони на якій висоті вони не літали, все одно ж качають м'язи. Ось це одне з сірих цих, поки не розумію, чи то друга, чи то 31 зараз сядуть. Друга у мене з зеленим кільцем, а 31 з жовтим. Зараз сяде. Стальне, бачу, сідає і сіре. Але хтось ж сідав ще. Класно, коли вони сюди прям сідають. Їх я хоч можу чітко зрозуміти, хто. Так, біле кільце — це п'ятий голуб. Стальний голубок такий вже помітно, що голубок, а це жовте. Жовте — це 31. Теж голубок. Ось такі сірі мені не особливо подобається, от він темний. Він темний, цей сірий, але. Ні, схоже, що наплутав. Сірий не по 2, 4, 31. Треба дивитися, не пам'ятаю, щоб і вас не заплутати. Отакі, бачите, от, хочеться от таких от більше. От як 18 ходить. Отакі сірих я полюбляю, намагаюся вивести. До речі, от він такий крупний. Голуб крупнявий. Дає крупнявих дітей, але крупнявих таких дітей, ну, начебто з бажанням.
Поки важко сказати, що прям
літаючих, не літаючих, але не трупи. Бачу, що вони. Він класно літав, цей голуб 18-й. Я його називав у минулому році. Він такий на самопідривах, потім я вже його не ганяв, а він на самопідйомах там літав. Ну, такий
з бажанням, чувак.
Але мощний такий голуб, береш його, він ну, крупнявий голуб. Ну, як на моїх, звичайно. Бо він, бачите, такий сам по собі міцний голуб.
Шия така і довга, і товста, і сам корпус береш, він такий, голова така теж моцна така.
О, там пара вже. А вже пара.
Зараз сонце.
Чи дасть мені та дасть. Пара піднялася. Це там друга.
Голубка і дев'ята голубка ряба. Вони піднялися. А чуєте, вирішила я тут вже. Ладно, тоді, мабуть, я вимкнусь. Бо тоді це схоже, що
Не закінчиться швидко.
Ага, ось отут вона. Одна ось тут, це сіра. Друга. А сіра ряба дев'ята, вона десь отут трішечки попереду.
Від неї.
Ага, ось вона тут на хмаринці якраз. Але вона вище. А десь тут вона тут на цій начебто хмарці.
Ну, та ну.
Таке, зараз хотів вже ж вам їх показати. Оце друга. А ця, а ця, а ця, а ця десь тут.
Ну ще раз.
Та ні, начебто я її очами. Ось вона. Оце та ряба дев'ята, вона вже фігурувала на роликах попередніх. Ну все, поки вимикаюсь. Ну ця вже, ага, бачите, як швидко вони підстрибнули, і так само швидко вони сідають. Вон склалися взагалі. Дрючками склалися. Вон ця, бачите, як склалася на вітер. Але швидко і збиває гору. До речі, оцей вітер, він тим і хорош. Як хороший, він небезпечний і хороший, бо вон, бачите, як її хотів вимкнутися, вона ось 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 уже була тільки що на там 200 метрах, а вже ось тут, на даху, на даху майже.
Та зараз вона тут і сяде. Рябу. Рябу, ряба, ряба вище.
О, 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 о. А це стальна. А це не друга. То друга тоді виявляється, що раніше сіла, я не помітив. Це третя. Третій номер стальна голубка.
Ага. Жовте кільце, третій номер, це ж знову ж по моїй найкращій парі. Це їх дитина. А ось і ряба. Тільки ж я її не бачу, а вона за деревиною, виявляється, була. Я думаю, та де вона? Я її вгорі шукаю, а вона вже ось сідає. Отак от, молодці. Швидко підстрибнули і швидко сіли. Все, поки вимикаємось.